Чи сприймає Росія серйозно погрози США? Чому Словаччина розблокувала вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії та тестування іноземної зброї на українському фронті? Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пояснив, чому його країна перестала блокувати вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. При цьому він послався на народну мудрість: з вовками жити, по вовчому вити. У відео, яке Фіцо опублікував у своїх соцмережах, він сказав, цитую, «Європейський Союз – це міжнародна організація, яку ми вважаємо своїм життєвим простором. Саме тому я дав інструкції нашим представникам в Європейському Союзі затвердити вісімнадцятий пакет санкцій». Погодившись скасувати свою незгоду, Фіцо водночас наголосив про початок, як він його назвав, другого етапу боротьби з Брюсселем за російський газ. Детальніше про роль Словаччини в ухваленні вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії читайте на нашому сайті. Росія серйозно ставиться до заяв Трампа, але розраховує протриматися ще рік. Про це в етері Слави ТВ заявив керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. За його словами, попри ризики нових санкцій, включно з тими, що можуть бути ініційовані Трампом, Росія покладається на наявність фінансового ресурсу, який дозволяє їй утримувати сьогоднішній темп війни.
Ну, вони не можуть несерйозно це сприймати. В принципі, вони прекрасно розуміють про те, що це достатньо <clears throat> вагомі удари можуть бути нанесені по Російській Федерації. Ну, але в той же час треба розуміти про те, що Російська Федерація на сьогоднішній момент вважає, що у них, точніше Володимир Путін вважає, що у нього є фінансова подушка приблизно на один рік. Власне кажучи, ключове питання, за яким потрібно нам буде слідкувати наступні вже сорок вісім днів, це, власне кажучи, питання того, наскільки вдалими будуть переговори Сполучених Штатів Америки з країнами, перш за все, Перської затоки, по максимальному нарощенню видобутку нафти.
Що думає керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко про те, чи витримає російська економіка європейські санкції та можливі обмеження США і про ідеальний сценарій зупинки війни, читайте й дивіться на Слава ТВ. Україна запрошує іноземних виробників зброї тестувати свої вироби прямо на полі бою. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров оголосив про запуск платформи для тестування іноземних оборонних технологій «Test in Ukraine». За його словами, тепер іноземні партнери зможуть випробовувати Б П Л А, РЕБи на реальному полі бою. Платформа Test in Ukraine має свій сайт, де можна ознайомитися з організаційно-правовими питаннями і, власне, подати заявку на надання своєї технології для випробувань. Місією проєкту називають пошук технологій, які можуть змінити хід війни. У першу чергу ініціатива Test in Ukraine випробовуватиме найпотрібніші українському війську технології, серед яких наземні, наводні та повітряні безпілотники, засоби протидії повітряним безпілотникам, технології штучного інтелекту, а також ракетні засоби. Детальніше про програму читайте на Слава ТВ.
Якби з Росією воювало НАТО, російський військово-промисловий комплекс знищили б у перші тижні. Про це сказав польський військовий експерт Ярослав Вольський, який співпрацює з Академією військово-морського флоту у Гдині. Коментуючи російські військові ресурси і можливості Росії запускати сотні шахедів на добу, Вольський визнав, що Україна бореться трохи із зав'язаними руками.
Україна не має засобів, щоб ефективно боротися з російськими фабриками і центрами, які виготовляють зброю біля Уралу і за Уралом.
Żeby porazić skutecznie rosyjskie fabryki i centra przemysłowe, które produkują broń w okolicy Uralu i za Uralem. Oczywiście zasięg dronów i innych środków rażenia w dyspozycji sił ukraińskich wydłuża się, ale to nie jest sposób wojny, który umożliwia skuteczne porażenie tych centrów.
Звичайно, те, що дрони можуть летіти, це у розпорядженні українських сил, і ця відстань стає щораз довшою, але це не той спосіб війни, який може ефективно вразити ці центри.
Gdyby wojnę toczyło NATO, fabryki, które produkują szachedy, geranie, kinżały, iskandery, zostałyby zniszczone i Rosjanie musieliby rozpocząć produkcję i ją odtwarzać w warunkach wojennych.
Якби війну вело НАТО, фабрики, які виготовляють іскандери, шахеди, були б знищеними, і росіяни могли б, мусили б це робити по-новому.
Natomiast niestety teraz te fabryki produkują wyposażenie, one są czasami zakłócane nalotami dronów, jeżeli te fabryki są w zasięgu dronów Sił Zbrojnych Ukrainy.
Але зараз ці фабрики, на жаль, виготовляють цю техніку, і лише час від часу дрони це заважають, українські дрони.
Natomiast to jest bardzo niesprawiedliwa walka, ponieważ mamy Rosjan, którzy
Але це дуже несправедлива боротьба.
Про те, яку позицію різні країни займають щодо оплати необхідної для України зброї, читайте в інтерв'ю з військовим експертом на Слава ТІВІ. Президент Чехії підписав закон про криміналізацію комуністичної ідеології. За підтримку або пропаганду комунізму каратимуть позбавленням волі строком до п'яти років. Йдеться про покарання за такі прояви ідеології, які спрямовані на придушення прав і свобод людини чи розпалювання ненависті за расовою, національною, релігійною або соціальною ознакою. Ініціативу підтримав Інститут дослідження тоталітарних режимів, який давно виступає за юридичне засудження злочинних ідеологій ХХ століття. Водночас ухвалення закону викликало критику з боку Комуністичної партії Богемії і Моравії. Докладніше про це читайте на Слава ТІВІ. У мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.